Я хочу вам розказати про те, що таке фасилітація, щоб ваша зустріч там на 20 людей не пішла не туди, там, де двоє просто сваряться. Вам здасться, що там якесь НЛП, яке я розказую, коли ти один все вирішуєш, і відбувається якась проблема велика. Ті люди, які вміють приймати рішення організовано навіть без тебе, та команда, яка знає багато і привчилася, да, підключатися до серйозних рішень, вони, ну, так, більш стабільно самі функціонують. Для мене це, здається, одним з ключів, які можуть допомогти багатьом організаціям в Україні утриматись і знаходити якісь креативні рішення для того, щоб підтримувати цю економіку, яка в нас зараз є. Всім привіт! Для тих, хто ще зі мною не знайомий, мене звати Rina Sushkova. Я менеджер, консультант і фасилітатор. Я тренер для лідерів і менеджерів і ще коуч для топ-менеджменту. І про що я хочу поговорити сьогодні? Я хочу вам розказати про те, що таке фасилітація, тому що я планую викладати велику кількість відео, в якому я буду навчати фасилітації. У мене є ідея, така велика ідея зробити ці знання доступними для широкої групи людей в Україні. У мене був курс по фасилітації до цього викладений на Udemy російською мовою. Він такий досить outdated. Я давно хотіла його змінити, але я цього не буду робити, звичайно, російською мовою, тому я вирішила вилити повністю все те, що було там, а ще й доповнене і нове тут на Ютубі, зробити доступним. І паралельно я ще стартую групу навчання групової фасилітації, такої як на 8 зустрічей, там, де люди будуть передивлятися ці відео, які я буду викладати на YouTube. І з іншого боку будуть мати можливість на вебінарах задавати питання, обговорювати, роздивлятися якісь сесії, робити домашнє завдання. Теоретична база, я хочу тут максимально широко її вилити і зробити доступною для всіх. Про що хочеться поговорити загалом, це про те, що таке фасилітація і на що я її використовую як менеджер. Тобто я сама менеджер, і в мене самої є департамент, з яким я працюю. Але питання, да, чому я її використовую, що це таке? Коли говорять про фасилітацію командної роботи, можна згадати там дві картинки. Це картинка, коли, наприклад, проходить стратегічне планування, і збирається команда менеджерів, які планують і думають, як вони будуть розвиватися впродовж якогось там року, 5, дивлячись на ціль цього стратегічного планування.
Або можна уявити команду, яка намагається вирішити якусь складну там, або творчу задачу, або взагалі таку складну задачу, і вони дивляться з різних сторін на рішення, якісь брейншторми проводять. Це теж можна фасилітувати, як фасилітація. Як я це використовую? Я використовую це в різних взагалі запитах і закликах. Тобто, по-перше, так, я роблю стратегічне планування. І я розумію, як це проходить, я розумію їх цінність, і вони, особливо зараз, коли в нас важкі умови і треба адаптуватися, фасилітація допомагає зібрати багато людей разом і разом відверто поговорити, да, і відверто подумати, що ви будете цим робити. З іншого боку, теж фасилітація, адаптація, вони дуже-дуже пов'язані. Чому? Тому що сам підхід фасилітації, робота, що ви працюєте разом зі своєю командою, там, де ви її, ну, скажімо так, ви з нею відкриті, ви разом з нею працюєте, ви використовуєте, ви її зрощуєте таким чином, підключаєте до серйозних рішень, ви легше будете адаптуватися, швидше можете зібратися і так само всі разом прийняти якесь рішення в критичний момент. Бо, ну, ви самі розумієте, вже мали досвід точно, коли ти один все вирішуєш і відбувається якась проблема велика, то ти є тим, хто має вирішити все для всіх, з усіма прокомунікувати. Люди не можуть без тебе нічого зробити, і це сильно уповільнює загалом організацію, структуру. Тому ті люди, які вміють приймати рішення організовано навіть без тебе, та команда, яка знає багато і привчилася, да, підключатися до серйозних рішень, вони, ну, так, більш стабільно самі функціонують. Тому для мене це як ще інструмент зрощення компанії, інструмент для делегування. Наприклад, я бачу таку там в компанії, у себе в команді там, ситуацію. Наприклад, мені треба стартувати більш обширну групу людей, щоб вони почали працювати разом, як коли вони до цього не працювали разом. Оце фасилітація стратегічного планування, чи проведення такої ретроспективного аналізу, що у нас не працювало і що має запрацювати. Почути їх ідеї по тому, як покращити процес. Ось це дозволяє мені саме от проведення таких зустрічей, широких групових. Дозволяє відкрито комунікувати з командою.
дозволяє мати свою команду, яка працює як команда, а не як індивідуальні люди, з якими я з кожним по черзі там спілкуюся, і які можуть навіть конкурувати один між одними, між собою. Тому так, стратегічне планування, ретроспективи, це хто знає, там по agile працюють, або це такі ретроспективні зустрічі по розгляданню процесу, який у нас був до цього, що можна покращити, що залишити, які є проблеми проговорити. Це можуть бути зустрічі по прийняттю якихось важких, важливих рішень. Тобто, наприклад, ви працюєте над якоюсь проблемою, вам треба провести якийсь брейншторм, придумати якесь унікальне рішення. А зараз такого дуже прям багато, тому що ринок важкий, я працюю в IT, багато чого змінюється, треба якось бути краще конкурентів, придумати, яким чином нам ще що краще, що треба зробити для того, щоб на нас звернули увагу, наприклад. Да? Чим креативніше можна бути це рішення і працююче, тим круче. Тому ми намагаємось придумати. І саме фасилітація таких зустрічей, вона дає мені таку можливість. Я вірю в це, я вірю в фасилітацію, вірю, що вона працює, і я вірю, що ті менеджери, які мають свої команди, намагаються виростити своїх менеджерів, своїх там, да, підлеглих менеджерів для того, щоб вони теж були зрілими, щоб вміли приймати рішення, навіть якщо там у вас підлеглі не менеджери, а інші підлеглі, вони теж будуть надихатися тим, що вони приймають участь в команді. Тобто сама по собі фасилітація, вона ще виховує цю відчуття єдності з іншими, відчуття командної роботи, відчуття того, що ти частина чогось і тебе чують. Бо ми потім будемо говорити, що фасилітація одна з важливих таких понять, це про те, що кожен має бути підключений, кожен має бути почутий. І там є багато інструментів, які допомагають саме це отримати. Тобто там не те, що там на зустрічах, бо багато є зустріч не фасилітованих, там, де так збираються купа людей за столом або на дзвоні, і вони там десяток людей, може більше сидять, але 2-3 людини активно говорять, всі інші там займаються своїми справами. Ось фасилітація, вона не про те. Вона тоді потрібна, коли ти хочеш дійсно залучити всіх. Можливо, когось більше, когось менше, але кожен має бути почутий хоча б трошечки в цій зустрічі. Я буду багато говорити про культуру, про те, як виховувати людей, виховувати таку структуру, бо я ж кажу, що я думаю, що зрілий менеджер, зріла організація, та, яка наразі в Україні, да, яка, та не тільки в Україні, яка вміє адаптуватися до змін, а змін у нас багато. І для того, щоб була адаптивність до змін, для цього треба, щоб люди вміли відкрито комунікувати, приймати рішення разом, вміли спілкуватися на зустрічах, да? Не боялися сказати слово, про зменшення конфліктів. Тобто така стала підтримуюча атмосфера в будь-якому колективі. Що ще хочу сказати? Звичайно, ви можете теж, може, вам здасться, що там якесь НЛП, яке я розказую, але все те, що там будуть такі підказочки, яким чином справлятися з якимось небажаною поведінкою, яка може відбуватися на зустрічі, як її уникнути наперед, для того, щоб всякі там, щоб ваша зустріч там на 20 людей не пішла не туди, там, де двоє просто сваряться. Да? Щоб цього не допускати, бо це все ще й час. Бо фасилітація, вона, ну, на кількість людей, це час цих людей. І там багато підготовки, але з іншого боку, набагато краще підготуватися класно одній людині і п'ятеро потім цей час збережуть, ніж ми будемо робити 5 зустрічей <laughs> по 5 людей. От, саме тому, що хтось не захотів брати фасилітатора або тому, що там не захотів підготуватися. Тому пригаю з теми на тему, але головне це те, що люди будуть вміти поспілкуватися один з одним. І для мене це здається одним з ключів, які можуть допомогти багатьом організаціям в Україні утриматись і знаходити якісь креативні рішення для того, щоб підтримувати цю економіку, яка в нас зараз є, і тримається з усіх сил. Якось так. Тому підписуйтесь на канал на Ютубі, щоб бачити оновлення і нові відео. Я буду потихеньку їх записувати один за одним, обробляти, і команда буде над ними працювати і викладати. <clears throat> І викладати на Ютуб. І якщо цікаво, з 2 квітня буде курс, тому, а можливо, будуть ще далі після того. Тому теж підписуйтесь, я буду робити анонси в Інстаграмі, в Телеграмі, в LinkedIn, тобто в усіх соцмережах я буду там викладати ці анонси, тому можете підключатися, вот, і дивитися, якщо будуть там нові ще курси проходити. А так, вітаю вас на каналі і рада буду знайомству. Пишіть там коментарі, якісь питання, про що ще хочеться, щоб я розказала. До зустрічі!